Добрий день, шановні колеги. Мене чути, Володимире Івановичу?
Чути добре. Чути добре.
Чути мене, так?
Чути, чути, чути.
Так, так, так.
Чути.
Точно чути.
Добрий день, шановні Володимире Івановичу, шановні колеги.
Я виключила звук, а ви
Передусім дякую за запрошення до участі, вже традиційної участі нашої Державної науково-педагогічної бібліотеки України імені Василя Олександровича Сухомлинського, Національної академії педагогічних наук України у біографічних читаннях. Я відразу дякую за тісну нашу співпрацю і взаємну участь у наших заходах. Сьогодні дозвольте привернути вашу увагу до проблеми енциклопедичний біографічний словник як форма представлення колективного портрета педагогів України другої половини дев'ятнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття. Про, я б сьогодні більшою мірою хотіла б говорити про критерії підходи створення такого видання. Чому виникла потреба у створенні цього видання? Які критерії написання? Яке значення такого біографічного видання для розвитку сучасної освіти, особливо в умовах російсько-української війни? Хоча відразу зазначу, що ми спланували це видання до війни і не уявляли тих ризиків і, і тих викликів, які постануть, коли ми розпочнемо працю над цим унікальним виданням. Шановні колеги, нині під час розбудови нової української школи в умовах російсько-української війни зростає запит освітянської сфери і педагогіки щодо історико-біографічної інформації. І потреба поглибити знання про життя, діяльність, погляди, світоглядні цінності педагогів, освітян минулого. Необхідність поширити демократичні гуманістичні ідеї про розвиток української освіти задля підвищення значущості використання педагогічного біографічного знання в освітньому процесі, зміцнення національної ідентифікації співгромадян, консолідації українського суспільства. І це не преамбула і не просто вступ. Мої слова підтверджують, підтверджує статистика використання нашого відомого і для всіх електронного ресурсу «Видатні педагоги України і світу». Ми бачимо, як за ці роки зростає кількість користувачів, відвідування нашого ресурсу, і не лише України, а активне відвідування зарубіжних користувачів, науковців, освітян. До речі, на першому місці Сполучені Штати Америки, багато європейських країн.
І однією з форм цілісної репрезентації біографіки, як ми всі знаємо, є енциклопедичний словник або довідник біографії. Зазначимо, що енциклопедичний словник – це фактично енциклопедія, що містить статті, викладені в стислій формі. І е, вони розташовані, як правило, за абеткою е, їхніх назв, хоча є різні підходи. Е, у процесі історіографічного пізнання ми знаходимося нині на такому етапі проблеми. Виявлено, що в сучасному українському науковому просторі є чимало довідкових видань. Це енциклопедії, енциклопедичні словники й довідники загального, регіонального, галузевого характеру. Серед них, от я промоніторила дуже велику кількість різних видань, і серед них це галузеві енциклопедичні словники чи енциклопедії про митців, співаків, художників, істориків, дослідників археології, фінансистів, юристів, українських зарубіжних письменників, будівельників, журналістів, медиків тощо. Низку довідкових видань, дуже цікаво, присвячено жінкам України, працівникам, випуск... працівникам чи випускникам тих чи інших закладів освіти, співробітникам наукових установ, лауреатам премій. На мою думку, оригінальним видається підхід до створення колективного портрета за національною ознакою видатних українців, болгар, поляків. І для нашого дослідження нині є важливим з'ясування такого питання, за якими критеріями створені зазначені енциклопедичні біографічні видання у різні роки незалежної України. Так от, під час написання енциклопедичних біографічних видань їхні автори використовують е, такі ключові критерії. Біографічний. Як правило, в усіх виданнях висвітлюються основні віхи біографії. Регіональний. Це, безперечно, видання, присвячені постатям певного регіону України. Географічний. У виданнях висвітлюються біографії безпосередньо України, а є присвячені і, наприклад, зарубіжним письменникам, тобто зарубіжжя. Гендерний – це видання, присвячені видатним українським жінкам. Національний – присвячені видання постатям певної національності. Хронологічний – присвячені постатям різних галузей, як ви зрозуміли, конкретної історичної епохи. Є ще тематичний, це видання присвячені ювілярам, певних закладів освіти чи наукових установ тощо.
Зазначу, що будь-з яких зазначених і виявлених мною критеріїв він може бути, виступати як основним, так і другорядним в різних енциклопедичних чи просто довідкових біографічних виданнях. Таким чином встановлено, що в українській і зарубіжній історіографії немає енциклопедичного біографічного словника, де цілісно представлено колективний біографічний портрет педагогів України. Кілька слів про поняття педагоги. Хто вони? Це вчені, це викладачі, вчителі, громадські діячі, які зробили внесок у розвиток освіти чи педагогічної науки, це очільники освіти різних відомств, це й дитячі письменники. І от для нашого дослідження цікавими є такі видання, назву окремі з них. «Золоті імена на ниві освіти», дві тисячі третій рік, «Репресовані педагоги України, жертви тоталітарного режиму, терору, політичного терору», дві тисячі третій рік, «Українська педагогіка в персоналіях», це е, посібник, двотомник, дві тисячі п'ятий рік, «Видатні українські педагоги, інформаційний довідник Калуска, е, е, автор, дві тисячі десятий рік, «Флагмани освіти і науки України», дві тисячі дванадцятий рік та інші видання, але їх не так і багато. І от, незважаючи на достатню кількість історико-освітніх розвідок про вітчизняних педагогів різних історичних епох, я їх називаю і в своїх тезах, у сучасному педагогічному дискурсі педагогічне біографічне знання не систематизовано, тобто воно розпорошено в різних виданнях, за різними темами, за різними історичними періодами тощо. І от у рамках виконання наукового дослідження у Державній науково-педагогічній бібліотеці України імені Василя Сухомлинського «Педагогічна біографіка в інформаційному, освітньо-науковому просторі України», яким маю честь керувати, крізь призму сучасних викликів і нових завдань маємо комплексно представити біографічну інформацію про педагогів та освітніх діячів другої половини дев'ятнадцятого – початку двадцять першого століття в енциклопедичному біографічному словнику. Тут уперше буде цілісно подано коротку біографічну та біобібліографічну інформацію про понад триста відомих і маловідомих педагогів України з метою відображення розвитку української педагогічної думки зазначеного часового відрізку та посилення дослідницького інтересу до вивчення інформаційного забезпечення окресленого феномену. Для створення енциклопедичного біографічного словника як форми представлення колективного портрета педагогів і освітніх діячів зазначеного хронологічного періоду чи відрізку часу, враховуватиметься ключові критерії: біографічний, географічний, галузевий, хронологічний, національний, біобібліографічний. У статтях-персоналіях із сучасних методологічних позицій об'єктивно і неупереджено висвітлюватимемо життєвий і творчий шлях педагогів, відкинувши радянські кліше, партійну історію. І найголовніше, ми маємо розкрити внесок у розвиток педагогічної науки і освіти України відомих і маловідомих педагогів. Мені видається, що ось в нашому виданні це буде найголовніший критерій. До речі, до наукового обігу буде введено, ми писали раніше близько сто вісімдесят наукових біографій, вважали, але тепер ми бачимо, що це буде понад сто вісімдесят нових біографій. І от таке видання передусім систематизує педагогічне біографічне знання різних історичних епох, відповідних контекстів, сучасну біоісторіографію. І це видання буде, можна буде широко використовувати в освітньому процесі наукових досліджень. Об'єктивне висвітлення внеску освітян у розбудову української освіти сприятиме формуванню національної свідомості здобувачів освіти, наукових і науково-педагогічних працівників, широких верств українського населення, а також сприятиме формуванню педагогічного світогляду майбутніх педагогів, їхньої обізнаності з розвитком історії освіти, педагогічної думки України як важливого ціннісного складника професійної підготовки. Шановні колеги, водночас є питання, і на яке немає однозначної відповіді, ми відповіді осмислюємо. Тобто, подальшого осмислення потребує проблема написання біографічних довідок в контексті деколонізації чи деімперіалізації українського гуманітарного простору.
Вона що про регламент нагадуйте їм.
Ну, це вже не, не перша доповідач.
Хто чи що має залишитися в історії освіти України?
Що просто, шановні, давайте
Ви.
Від чого ми маємо відмежуватися
дотримуватися.
Ну, вона говорить всього лише вісім хвилин.
задля розбудови незаангажованого українського гуманітарного простору у європейській демократичній незалежній державі?
Ну, я просто кажу, що я думаю, що Лариса Дмитрівна завжди вкладається в вона чітка.
Над цим питанням ми думаємо, бо розуміємо високу відповідальність як перед нашими попередниками, на плечах яких стоїть сучасний розвиток і освіти, і суспільства, так само ми відчуваємо відповідальність і перед майбутніми поколіннями, яким відбудовувати і розбудовувати незалежну Україну. Дякую за увагу. Все буде Україна!